Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні ми будемо встановлювати вентилятор на магнітоли Junsun. На деяких із магнітол Junsun, наприклад, МС серії, відсутній вентилятор. Хоча це магнітола 8 плюс 128, їх досить потужна магнітола з потужним процесором, але є місце навіть намальований штучний вентилятор, але він не встановлений. Звичайно, в прохолодному кліматі він не дуже потрібний, а от літом це дуже відчутно. Для того, щоб його встановити, обов'язково треба зняти повністю плату, розібрати, роз'єднати. Ну і зараз в оберненому порядку я покажу, як це все робиться. Навіщо знімається? Для того, щоб під час сверління не попало окалини з дюралюмінія на плату. Адже їх важко потім відчистити і може бути коротке замикання. Перше, що ми робимо, це вибираємо, де ставити наш вентилятор. Ось він. Вибираємо по розміру, він підходить і засверлюємо місця. От, під дюралюміній засверлюємо місця. Воно сверлиться дуже легко. Так. Є. Це потрібно, щоб закрутити саморіз. Звичайно, можна, ось бачите, оці окалини, що вам видно. Оці окалини, саме вони поможуть попасти на нижню частину. Ще є небезпечно, тому робити на надітій платі досить небезпечно. От, обдули їх. Чому не можна, наприклад, приклеїти? Ну, зрозуміло, що воно нагріється. Можна використовувати пластикові затяжки, але все одно воно погано, бо пластикові затяжки не завжди вдало можна запихнути і все одно потрібно розбирати. Тому на метал посадити найлегше всього. Далі підбираються саморізи по товщині. Саморізи. Так, щоб не глибоко. Це ось не підходить, значить довше, ніж цей треба. Ну, шукаємо, що є. І потрібно буде закрутити їх. Ось, думаю, це підійде. Да, в принципі, норм. Норм. Закручувати бажано вручну.
Чуть короткуватий. Надо або тонший, щоб більше зайшло. Бачите, не підходить. Так, зараз будемо підбирати. Ось такий є. Ага, нормально, такий є. Так, щоб не займати ваш час, зараз піду підберу саморізи.
Ну що ж,
Далі, друзі, повернувся я. І ось, як кажуть, починаєш з одного, отримуєш інше. І, в принципі, я не став вигадувати велосипеда, а просто знайшов саморізи, найближчі, які є. <laughs> Ну, бажано, щоб були однакові, хоча це не важливо. Можна різні. І я вийшов з того, що по довжині окей, якщо там ззаду вийде більше, чим потрібно, буде доставати до плати, я просто їх ззаді обріжу за допомогою турбінки або обламаю пласкогубцями та і все. Ну, ось такий теж рекомендую, тому що купити, наприклад, в магазині 4 штуки ну, це неможливо, вам більше їх продавати будуть. Далі беремо, закручуємо, у нас вже є підготовлене місце для закручування. Головне попасти в нього. От, два попали. 4 попали. Ще раз наголошую, клеїти не можна. Можна пластикову затяжку зробити, але то теж ненадійно. Ну і дуже складно заводити. От, до речі, цей саморіз не попав в потрібне місце. Так. Ну, якщо не попав в потрібне місце, то попробуємо його зараз закрутити. А ось, бачите, не підійшло. Вентилятор тріснув. Ось таке теж буває. Ну, зараз ще щось придумаємо. Раз вентилятор тріснув, значить треба довші саморізи використати. І такої довжини не вистачило, бачите, вентилятор пішов, тріснув. Ну що ж, друзі, так як поверхня виявилась не дуже рівною, то було прийнято рішення поставити на два саморізи всього, закріпити.
В принципі, цього буде достатньо, стоїть він досить надійно. З іншого боку є невеликий ось вихід, але він вище плати, набагато вище плати, відповідно, він не є небезпечним. Все почищено, закріплено і дає можливість в майбутньому легко його замінити, адже вентилятор там раз на 2 роки треба міняти. Ну, в принципі, він поставлений. Зараз проведемо закріплення і прикрутимо назад плату. Подивимося, що у нас вийшло. Ну що ж, продовжуємо. В принципі, підбор вже нам не потрібен. Залишилось зібрати плату. Ось тут я затиснув до кінця, тримається дуже міцно, крутиться, не цепляється, все окей. З цього боку також дивимося, щоб нічого не доставало до плати. Далі плату ставимо на місце. В принципі, все окей. Треба тепер закрутити назад все, що було на платі. Розберемо це все. Потім покажу, куди прицепити вентилятор. Хоча кольори самих проводів вентилятора нам підказують, куди його цепляти. Тобто чорний і червоний. Чорний на масу, товстий чорний, а червоний на АЦЦ. Тонкий червоний, він точно такий самий у вас на проводах. То ви банально берете, зачищуєте провід, наматуєте, ізолюєте і все. Бо вентилятор має працювати виключно за ЦЦ. На жовтий не можна, бо буде він вам чути його в машині. Дуже сильно буде чути в машині під час роботи. Ну ось зараз візьму провід і покажу, до яких його прикріпляти. Ось стандартний. Ставимо, у вас тут ось є чорний. І буває декілька виходить, то ви це роз'єднали. Чорний прив'язали до чорного, зачистивши його з обох боків, заізолювавши. А червоний ось він рядом з чорним. Це є АЦЦ. Ось він. Приєднали його на червоний. І в принципі все окей. Вентилятор легко міняти. Але в даному випадку він дуже потрібний, чомусь його не зробили. До речі, в нових версіях магнітол кругом уже є вентилятор і навіть з ним керуванням. Далі нам залишається зібрати все це. Зараз я візьму від нього Плату. Дивимося, щоб нічого не було, щоб стало ідеально. І потім приєднуємо. За шлейфами треба дивитись уважно, саме як знімали, так і ставити. Якщо поставити вверх ногами, може бути біда. Ось зверніть увагу, що шлейф сенсора він вже стоїть вверх ногами. Якщо ви цього не помітили, то поставивши його нібито правильно, у вас виникнуть проблеми. Ось, будь ласка, він стоїть вверх ногами. Шлейф підсвітки мікрофона. Тут він правильно розміщується, але буває і вверх ногами в деяких моделях. Підсвітка дисплея, ось вона. Далі йде кріплення цього для надійності, щоб якщо трусоне в машині, щоб це не повилітало. Є. Ставимо на місце. Ставимо на місце і вкручуємо. Вкручуємо саморізи. Не варто боятися, нічого тут страшного немає. Тут досить примітивна, але надійна плата у Junsun. На відміну, до речі, від нонейм продуктів, буває плата звичайно хіла, і коли ви від'єднаєте шлейф, можете вже його на місце не поставити. Ламаються роз'єми і тому подібне. Тому дуже обережно, якщо у вас нонейм продукт дешевий. Тут, в принципі, все ремонтно пригодно і легко робиться. Ну, зараз перевіримо з вами. Підключимо на тест-стіл нашу магнітолу. Так, включилося. Так, все у нас працює. Перевіримо ще з вами, чи працюють кнопки бічні. Для цього треба ELL, подати на нього 12 вольт. Да, бачите, все працює.
Так. Настройки. Екран. Есть. Готово.